Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео для тих, хто любить приймати вуличний душ, але теплий душ, майже гарячий. Нема нічого простішого, купив ємність, під'єднав шланг, залив водички і купайся. Але коли вдень мінлива хмарність, погода не жарка, то і водичка буде холодна. Тому пропоную зробити сьогодні ємність для душа зі звичайної каналізаційної труби. Ось так в моєму душі гріється водичка, труба каналізаційна, сто десять дев'ять метрів, і там приблизно вісімдесят літрів води. Сьогодні такий похмурий день, і водичка в трубі буде не менше сорока градусів. Все дуже-дуже просто. Без загородок, без нічого. Підійшов, відкрив кран. Ось так біжить водичка. Водичка вже дуже гаряча. Більше сорока градусів це сто відсотків. Хоча сьогодні дуже похмура погода. І от так, друзі, я приймаю душ. Давайте зробимо ще простіший душ, який, мабуть, комусь стане в нагоді. Що нам знадобиться? Труба із розрахунку приблизно на метрі труби буде дев'ять літрів води. Така муфта з'єднувальна, дві заглушечки на сто десяту трубу. Ось така врізочка для бистроз'єму, прокладка гумова і гайка. Два кутничка, це в нашому варіанті, але там уже ви можете майструвати все, що як вам знадобиться. Зараз я вам покажу принцип, а далі ви вже під себе зробите те, що вам необхідно. Шматочок шланги, довжина буде залежати від вашої конструкції конкретно. Який-небудь розсіювач з краном, сверло потрібного діаметру. Сверло нам потрібно, щоб вставити у цю врізочку. І таке маленьке міліметрове сверло для збросу тиску. Беремо сверло необхідного діаметру і сверлимо в отвір. Отвір повинен бути максимально щільним. І тепер в нього вкручуємо ось таку штучку. А зі зворотньої сторони вставляємо гумову прокладку і все це зажимаємо гайкою. Все. Беремо другу нашу таку заглушку. Сверлом тоненького діаметру треба зробити отвори для збросу тиску. Коли водичка буде заходити в трубу, нам потрібно, щоб повітря виходило звідкись. Чому тоненьке сверло? Якщо зробити товстими сверлами, туди можуть поналізати мурахи, мухи. Якщо нема тоненького сверла, візьміть обикновенну голку або шило, нагрійте його на вогню і попрокалуйте декілька отворів. Я покажу вам зблизька. Ось так виглядає ця наша частинка. І ось так виглядають наші отвори. Ось вони. Збираємо все докупи. Щоб легше все це заходило в наші з'єднання, бачите, тут є таке гумове ущільнення. Треба взяти рідкого мила, небагато, і ось так змастити рідким милом. Тоді в це з'єднання дуже легко буде заходити у ці наші частинки. Можна використати отакий гумовий молоток. Все, ця частинка готова. Це саме ми робимо з іншою.
Готова і ця. Вдіваємо муфту. Готово. І все збираємо вже в трубу. Це наша нижня частинка. Вставляємо її в трубу обережно. Готово. А це наша верхня частинка. Вставляємо її в муфту. Ось повинна вийти така конструкція. Дивіться. Це у нас звідки буде виходити повітря частина. А ця частинка у нас куди будемо закачувати воду і звідки вона буде виходити. До цієї частинки під'єднуємо шланг. Ось таким чином. На краю шланга бистроз'єм цей повинен бути з клапаном, щоб коли ми витягнемо шланг подачі води, водичка звідси не лилась. Зараз я все вам покажу. Такий бак можна розмістити не тільки на криші, а й десь на заборі. Можна зробити такою змійкою, метровими трубами, наприклад. Можна зробити ось так, вертикально поставити цей бак. Головне, щоб він був на сонячному місці. Дивіться, яка площа нашої труби майже всюди буде прогріватися завдяки тому, що дуже велика площа прогріву. Я використовую такі труби для поливу. Беремо нашу мегаконструкцію і встановлюємо її на кришу. Ось таким чином. Звичайно, що це я роблю тимчасово, щоб вам тільки показати. Беремо наш шланг, спочатку вставляємо в шланг пустий, потім вже під'єднуємо до нашого. Водичка пішла набиратися. Звісно, треба контролювати набор води. Чекати гріти я не буду, я покажу, як це буде працювати. Звичайно, що трубу треба закріпити так, щоб вона, не дай Бог, не шарпнулася, не впала. Але сам факт, кран краще ставити з цієї частинки, щоб уже відсікати воду по всьому шлангу. Але це все я роблю тільки показати вам принцип дії, як можна легко зробити гарячий душ. Відкриваємо і отримую ось такий душик. Можна помити ноги, можна помити спину, можна поставити лійку, як у мене, зробити це стаціонарно. У цій трубі в двохметровій, враховуючи, що у нас є кутники, які додають води, десь приблизно двадцять літрів води. Це два відра, от і врахуйте, яка буде прогріватися вже час-два дня, ви можете з легкістю вже помитися. Знову набрати і ввечері, ввечері ще раз помитися. У мене три триметрові труби, це дев'ять метрів, і в них приблизно вісімдесят літрів води. вісімдесят літрів хватить помитися, е, ну, вже великій родині. Ця труба для внутрішніх робіт, вона не захищена від ультрафіолету. Тому обов'язково треба її пофарбувати. Я фарбую гумовою фарбою. Або чорною, або темно-коричневою. Тоді труба буде грітися швидше і простоїть вона дуже довго. У мене вже трубі цьому душу вісім років. Чим вище буде знаходитися труба, тим, звичайно, буде більший напор.
Напор у нас вимірюється в метрах, тим краще буде текти водичка. До речі, друзі, якщо у вас є бак, завжди в баку одна проблема. Вода зверху тепла, а вода знизу холодна. Як у річці, знаєте, вода прогрівається на якийсь певний шар, а низ ні. Покажу, як з легкістю її вирішити. Для цього знадобиться лише це фонтан на сонячній батареї. Встановити десь біля бака ємності сонячну панель. А сам фонтанчик занурити можна просто покласти на дно, а можна, там є присосочки, приліпити його до, до донці. І зараз я покажу, як цей пристрій працює. Так, друзі, ось наша панель. А ось дивіться наш фонтан. Сонце світить, він працює, сонце не світить, він не працює. І водичка буде постійно циркулювати, прогріватися рівномірно. Температура води буде однакова у всій ємності. Друзі, якщо відео було корисне і вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням на них буду відповідати. Нам всім бажаю гарного здоров'я, довголіття. Слава Україні, слава З С У. До побачення.